Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам свої косметичні покупочки, які я нещодавно здійснила. Основне – це інтернет-замовлення з Єви, тож давайте починати. Була Чорна п'ятниця, я сподіваюся, що всі ви гарно закупилися тим, чим треба. І за гарними цінами, з гарними знижками я теж дещо собі придбала. І перше, що хочу показати вам, це ось такий набір пробників від аптечного бренду Vichy. На Єва.ua побачила цей набір з великою знижкою за 249 гривень. Основна його ціна 499, але якось в обраному у мене лежав цей набір. Я так на нього трошки пооблизувалася, тому що його гарно розрекламувала Оксана Сидоренко. Оксаночка, тобі привіт. Всім вам, до речі, раджу підписатися на Оксану, тому що вона робить дійсно класні огляди і розпаковки. Отже, за 249 я вирішила, що все ж таки наповнення того вартує. За 499, мабуть, ні. Ну, коротше, ви зрозуміли. Була нагода купити. Давайте зараз розпакуємо цей набір. Ще я нічого не розпаковувала, не дивилася. Але, ну, в принципі, маю уявлення, що там буде. Так. Маємо ось таку косметичку. Давайте ось це поставимо сюди. І тут на коробочці видно, які засоби містяться. Косметичка такої якості, ну так скажімо, плащівочка тут така біленька світиться, молнія. Ну, така собі, чесно кажучи, ще й біла, маркенька, але, до речі, тут каркасна вона, тобто, можливо, і прослужить. Ну, це таке, не заради косметички ми це купували. А що найбільше мене зацікавило в цьому наборі, так це ось цей крем Vichy Lift Active з SPF 50, 15 мл, це денний крем. Повнорозмірний крем коштує більше 1000 гривень, тому за таку мініатюру було не шкода віддати 249. Давайте, напевно, відкриємо, подивимося, що там всередині, як виглядає баночка. Ось так виглядає мініатюра, тобто вона, власне, повторює форму повнорозмірного продукту.
От, ну, враховуючи те, що тут SPF 50, можливо, все ж таки варто залишити цей крем на літній період. Також бачу тут ось таку масочку. Вона складається, чи то, от я не зрозуміла, чи то вона з двох кроків складається, чи то вона повторює себе. Тобто тут треба ще розбиратися, читати, а якщо тут читати, то наліпка, в принципі, от є українською мовою, можна потім буде подивитися. От, Наталка з Києва, здається, хвалила цю маску. Я не пам'ятаю і не можу пригадати повний розмір, як виглядає. Але якщо сподобається, то є сенс придбати. Так, і далі пішли пробнички. Ось така сироватка, напевно, чи це крем для шкіри навколо очей, колагенова з 5% проколагеновим комплексом. Тут об'єм 1,5 мл, в принципі, пробничок не маленький. Наступний крем – це нічна версія цього крему Vichy Lift Active. Він вже тут містить ретинол. Можливо, його я і використаю, тому що ретинолом краще зараз користуватися. І також ось такий пробничок, мініатюрка Vichy Capital Soleil SPF 50. Ну, це їхній такий відомий продукт, сонцезахисний крем. 3 мл тут об'єм. Зроблено у Франції. Так, і що ще? І, власне, ні, щось ще є. Ось такий серум Lift Active Specialist. Серум, який повинен боротися з темними плямами і зі зморшками. Так, <laughs> скажімо, перевожу. Давайте подивимося. Тут теж мініатюрка, вона вже 5 мл. Ну, для серуму це, в принципі, теж досить непогано. Щось сьогодні камера не хоче фокусуватися. Ось так. Це вітамін В3, він же ніацинамід, досить відомий такий актив, компонент косметичний. Тож будемо все це пробувати. В цілому я задоволена за ці гроші, за 249 гривень. Думаю, що я отримала свою порцію емоцій, тому що ми всі дівчата любимо пробувати щось новеньке.
Ну і я продовжую вам показувати склад цієї посилочки з Єви. Замовила собі ось таку сироватку від корейського бренду Manyu. Я, знаєте, <laughs> задекларувала те, що з корейськими брендами, з корейською косметикою я зав'язую, мені все це не до вподоби, і так глобально хочу користуватися європейською косметикою. Коротше, цю сироватку я довго тримала в обраному, довго на неї дивилася, розмірковувала, чи треба за такі гроші її купляти. Вона існує в двох об'ємах, в 30 і в 50 мл, але цікавість взяла гору, тим більше, що була дуже хороша ціна на цю сироватку, 635, здається, гривень я за неї заплатила, вхопила і побігла, і все пропало. <laughs> Коротше, дуже гарні дійсно відгуки, і їх небагато, але вони всі хороші. Є певні такі сподівання на те, що ця сироватка мені підійде, тому що тема з мікробіомом все ще гуляє, в тренді знаходиться. Да? Хотілося б, щоб ця сироватка відновлювала захисний бар'єр дійсно, щоб шкіра була більш така здорова і більш молода, скажімо так. Ну, будемо бачити, поки що важко щось сказати. Ну, знаєте як, якщо і ця сироватка буде в прольоті в плані якості, то вже точно з Кореєю прощаюся. Наступний товар – це повторна покупка. Колись купувала ці патчі, вони мені дуже сподобалися. Це About Face, саме ось ці сині мені сподобалися більше, аніж помаранчеві. Зараз у мене в використанні помаранчеві, вони ну, не так вони діють, як ось ці. З гіалуроновою кислотою щось там таке міститься цікаве, що тонізує шкіру, дійсно так розгладжує та висвітлює шкіру навколо очей. Мені вони дуже сподобалися, і я за 149 гривень вирішила повторити цю покупочку. Також вирішила спробувати ось такий незвичний продукт від компанії Via Beauty, ось такі вкладки в одяг для захисту від поту. Ну, тут намальована інструкція, як застосовувати ці накладки, чи вкладки, чи накладки. Коротше, мені просто стало цікаво, як це працює. І відгуки були непогані. Тут міститься 10 одиниць, написано в упаковці.
Вони загорнуті як прокладки. От, я так розумію, що це одна штука, не пара тут, а одна штука. Ось ці штучки треба вклеювати в область під пахвою з зовнішнього боку вашої сорочки. І сподіваюся, що не буде цього видно. Ось, в певні моменти мого життя у мене може такі, знаєте, я трошечки в таких екстремальних умовах інколи буває, перебуваю. І в білих цих рубашках. Коротше, ну, не завжди мене тримає антиперспірант, і я не знаю, з моїм ритмом життям, я не знаю, який це повинен бути антиперспірант, щоб він втримав весь мій стрес, так би мовити, і так далі. Ну нічого, будемо щось шукати, якісь варіанти. Наступна покупка: придбала ось такий набір одноразових станків Gillette 2. Це моя постійна покупка, я тільки їх, власне, і купую. У них немає тої зволожувальної стрічки, нічого в них немає, вони самі звичайні і мені вони подобаються найбільше. Причому на Єві вони коштують 127 гривень 10 штук, а в Просторі я їх купила, ну, ще одну упаковку за 97, здається. Ну, до 100 гривень, коротше. Так що, якщо ви користуєтеся такими штуками, то краще їх придбайте або подивіться в Просторі, вони там набагато дешевше коштують. Наступна покупочка — це, як завжди, купую фарбу для волосся Арткапелі. На цей раз, цього разу взяла я 3 упаковки, тому що, ну, коротше, останні 3, так би мовити, вигрібла <laughs> з полиці все. Дуже подобається. І в порожніх баночках ще деякі будуть у мене аргументи щодо цієї фарби. Потім розкажу вам. Наступна покупка. До речі, ось ще одна фарба, яку я придбала в Просторі разом зі станочками, було цікаво спробувати. Ось така фарба від Revlon, була знижка, коштує така фарба 199 гривень. Але я розумна, я вирішила спершу купити для своєї мами. Спочатку пофарбується мама, а потім я. Якщо мені сподобається результат, ну, на ній, то я собі теж замовлю чи куплю шостий тон. Щось мені підказує, що це може бути непогана фарба, хоча і не з дешевих, але, ну, куди діватися.
А ще одна покупочка косметична, також повторна. Я придбала на Єві ось таку підводку Metallic Liner Eyeliner від Top Face, відтінок 008. Це вже, як я сказала, друге замовлення такої підводки. Дуже мені подобається. І першу я використала з великим задоволенням. Ось така коричнева, дійсно металік. І у мене було ще два відтінки, 003 і 007, здається. Все в порожніх баночках покажу. Тут об'єм продукту 3,5 мл і закінчується вона досить швидко. Досить швидко, ну десь, я не знаю, досить швидко, за пару місяців, може, 3, 2-3 місяці. Може, це і не швидко, але я просто чергую їх різні, ну, вони три штуки, я їх чергую. Тому не знаю, не можу сказати, чи це довго, чи не довго. 3,5 мл. Подобається якість, тримається дуже добре, виглядає не банально, не просто чорно, а красивий колір. І нарешті покажу вам парфуми. Я купила двоє парфумів собі. Один з парфумів я не покажу вам зараз, це буде трошки пізніше, коли я буду знімати свій парфумерний гардероб на зиму. Там дуже класний парфум. От. А другий парфум купила на осліп. Це у нас Ніна Річчі, Premier Jour. Купувала на осліп, тому що, звісно, пробників ніде не знайдеш. Покладалася я на відгуки. Дуже мене здивувало, наскільки розбіжним може бути мій відгук від відгуків <laughs> інших людей. О, дуже багато гарних відгуків на цей парфум. Я дочекалася хорошої знижки. Придбала його на осліп, як я сказала вже, да? І на нього були відгуки, що це парфум з ефектом вау. Давайте подивимося. Коли я його вдохнула, то ніякого вау у мене не трапилось. Виглядає флакон ось таким чином. В принципі, достатньо цікаво флакончик виглядає. Хоч і трошки, ну, на мій погляд, старомодно. Проте цей парфум виявився, ну, практично повною, повною копією. Для мене це однакові парфуми.
Елізабет Арден, П'ята авеню. Якщо у вас є Елізабет Арден, П'ята авеню, то можете проігнорувати Ніну Річчі, тому що це просто, ну, копія. І то П'ята авеню набагато цікавіша і коштує вдвічі дешевше, аніж Прем'єр Жур. Так що це моє таке розчарування. Коштував він недешево, цей парфум. Десь 1700, здається, гривень я заплатила за нього. 50 мл. Добре, що сотку не взяла. Не знаю, що з ним робити, напевно, продам. У мене, як правило, парфуми трошки стоять, я там ще намагаюся їх поносити трошечки, так, знаєте, ну, щоб не пошкодувати про продаж згодом. Ну, зараз тут бачу, що це зовсім не моє, це білоквітковий такий, як я кажу, парфум хорошої дівчинки. Мене трошки, як це сказати, такі правильні парфуми, вони мене трошки дратують, тому що у них немає характеру. І ось ця категорія парфумів мамін аромат, мамін парфум, парфум свіжості, чистоти, цнотливості, це для мене, ну, мене це викликає нудоту, чесно вам кажу, тому що я вважаю, що в парфумі повинен бути характер, і парфум повинен відображати вашу індивідуальність. П'ята авеню мені подобається. Це весняні, до речі, аромати, обидвоє. Їх зараз, ну, не варто носити, вони такі собі плоскувато звучать. Але от Елізабет Арден мені не хотілося продати, а Прем'єр Жур – це прям такий вірний кандидат на виліт з моєї колекції. Дівчата, ось і все, що я хотіла вам розказати, показати. Ось такі були мої покупочки. Ще попереду у нас будуть порожні пляшечки і всілякі там відгуки і так далі. Дякую, що подивилися, дякую, що підписуєтеся. Буду рада вашій активності, коментарям, лайкам. Коротше, робіть, що хочете. Я вам дуже за це вдячна, що ви активні на моєму каналі. І до зустрічі в нових відео. Бережіть себе, всім нам мирного неба, спокійних ночей. І всіх вас обіймаю. Пока-пока.